Хочете впевненості за будь-якої погоди? Представляємо SUPER ANTIFREEZE G11 Blue від AutoMaster Professional. Захист від морозів до мінус 42 градусів Цельсія. Стабільна робота двигуна навіть у спеку, запобігає корозії, перегріву й утворенню відкладень. Сумісний зі сталлю, алюмінієм, міддю, чавуном та гумовими деталями. Це більше, ніж антифриз. Це надійність на 200 тисяч кілометрів або 5 років роботи. Відповідає міжнародним стандартам ASTM D 3306 та MB 325.3. І головне, не містить гліцерину. Готовий до використання. Просто залий, і твій двигун у безпеці. SUPER ANTIFREEZE G11 Blue – професійний вибір тих, хто цінує якість і довговічність. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.